Відкривай книгу дошкільника, сторінка двадцять три, завдання тринадцять. Наталка щодня наводить лад у своїй кімнаті. Допоможи їй, що і з чим ти з'єднаєш. Старайся відповідати розгорнутими реченнями. Наприклад, я вважаю, що треба з'єднати жовтий світер з плямами та сукню з плямами, тому що це брудні речі. Завдання чотирнадцять. Наталка пояснює друзям, що порядок має бути навіть у харчуванні. Що тобі про це вже відомо? Познач зеленою галочкою корисну їжу, а червоним крестиком – шкідливу. Поясни свій вибір. Сторінка двадцять три, завдання п'ятнадцять. Складаємо меню із корисною їжею. До малюнків із завдання чотирнадцять. Визнач, що краще вживати на сніданок, на обід, на вечерю. Склади меню разом зі своїм татом, мамою, сестрою або братом. Намалюй.